Велика слава тим нашим однопартійцям, представникам інших партій, безлічі безпартійних людей, які зараз воюють на Донбасі. Так само велика слава тим людям, які організовують, допомагають, дають гроші, щоб забезпечити нашу армію. Це величезний подвиг, який вже зробили українські люди, показавши, як можна збудувати справді народну армію в часи загрози. Але це нічого не змінить. Ми можемо виграти війну, ми обов'язково її виграємо. Але система, яка цю війну породила, система, яка зробила Донбас сліпим, глухим і неукраїнським, система, яка грабувала Київ, Хмельницький, всі інші міста, вона залишилася. Віктор Янукович, її ватажок, утік і тепер живе в Ростові, але всі інші залишилися в своїх містах і прекрасно працюють зараз вже під керівництвом нових державних посадовців, нових політиків, начебто нової коаліції. У мене просте запитання до нинішнього президента, прем'єр-міністра, усіх лідерів парламентських сил. Чому працює Сергій Васильович Ківалов? Чому на п'ятий місяць після Майдану він очолює парламентський комітет з правосуддя і зберігає всіх розставлених ним тітушок в мантіях? Чому на п'ятий місяць після Майдану він представляє Україну у Венеціанській комісії, головній комісії, яка формує думку Ради Європи? Відповідь дуже проста, тому що система не змінилася, система працює. Як її можна вигнати? Зібрати третій Майдан, очевидно, це крок. Але ми з вами збирали перший Майдан, ми з вами збирали другий Майдан, ми з вами думаємо про третій Майдан. І що було потім? А потім виходили якісь політики, які начебто були десь тут на Майдані і казали, ну ми тепер будемо новою владою, ми тепер будемо втілювати ідеали Майдану. І починалося те саме. В дві тисячі п'ятому починалося те саме, і в дві тисячі чотирнадцятому почалося те саме. Для мене символ нерушимості цих традицій – це Генеральна прокуратура. Там є два заступники, одного прізвища Баганець, іншого прізвища Голомша. От вони в дві тисячі п'ятому прийшли керувати слідством, і в дві тисячі чотирнадцятому прийшли керувати слідством. В дві тисячі п'ятому ніхто не був покараний, ніхто не був відсторонений. І це те, що ми бачимо зараз. Наша відповідь дуже проста. Так треба воювати, так треба забезпечувати свою армію, так треба забезпечувати демократію, прозорість влади, починаючи зі свого під'їзду. Але все це не спрацює, поки громадяни самі не стануть владою, поки громадяни не захоплять владу, поки громадяни або самі не висунуться в політику, або не знайдуть найбільш гідних людей серед себе і скажуть: ви наші майбутні депутати, ви наші майбутні міністри, ви наші майбутні судді, наші майбутні прокурори, наші майбутні керівники міліції. Сьогодні для цього дуже добрий час, бо в країні з'явилося дуже багато небайдужих громадян, а серед них з'явилося дуже багато справжніх організаторів, справжніх героїв.
Всі, мабуть, чули про Юрія Бірюкова, людину, якого знають як Крила Фенікса, який організував одну з найбільших систем постачання для армії. От скажіть, що заважає міністру оборони взяти і сказати: ти наш заступник по тиловому забезпеченню, ти зібрав десятки мільйонів гривень сам, не маючи ніяких повноважень, ти привіз стільки для своєї Миколаївської десантної бригади і інших частин, що ми всі тобі до землі кланяємося. Приходь в Міноборони, бери мільярди гривень платників податків і забезпеч нашу армію найкращим чином. А я скажу, що заважає. Тому що Гелетей, тому що люди, які його поставили, прийшли в політику заробляти. Вони не прийшли воювати, вони не прийшли захищати батьківщину. Це для них всіх неприємний додаток для їхнього основного обов'язку – красти гроші. І поки ми не сформуємо політичні сили, які будуть шукати таких заступників міністра оборони, які будуть брати командирів добровольчих батальйонів і казати: ти куди хочеш, Генеральний штаб чи міліцію Хмельницької області очолювати? Скажи, бо ми бачили, що ти воював за Україну, ми бачили, як ти організував людей. Скажи, куди ти хочеш, і ми тебе призначимо. Ми не кажемо всім, йдіть в нашу політичну силу. Спочатку прочитайте нашу програму. Сергій зараз розкаже, за які ідеї ми виступаємо. Якщо ви не погоджуєтеся з цією програмою, якщо ви не вірите нам, творіть свою політичну силу. Але не залишаємо владу цим жуликам. Я часто зустрічаюся з європейцями, які просять пояснити, що в нас відбулося. Я їм кажу, якщо коротко, ми вигнали бандитів і тепер прийшли жулики. Безумовно, це прогрес, але це не той прогрес, який нам дозволить побудувати державу, що ми хочемо. Тому йдемо всі разом в політику, шукаємо гідних людей, які мають стати новими посадовцями, забезпечуємо їх підтримкою. Так, це важко. Набагато легше подивитися по телевізору черговий телеролик, набагато легше подивитися на якийсь бігборд і обрати нового представника партії Льовочкіна. В нього три зараз партії є в нинішньому парламенті. Він в новий парламент планує привести ще три або п'ять. Він знає, що треба час від часу змінювати своїх офіціантів, показувати їх по Шустер Лайф чи по телеканалу Інтер, і їх знову оберуть українські люди. Треба покладати цьому край. Треба скидатися грошима, треба ходити як волонтер, агітувати за нових людей. Треба творити нову політику. Треба зробити те, що ми вже зробили як громадяни в армії, взяти справу в свої руки. Кілька слів про те, як наша партія діє. Перше, ми вирішили до самих себе застосувати закон про очищення влади. Цей закон про люстрацію. Ми розробили його разом з багатьма правниками, громадськими активістами. Він передбачає, що до влади не можуть прийти, або якщо вони вже там, то від влади мають бути відсторонені, перше, усі КДБшники, всі, хто працював, всі, хто мав співпрацю, всі, хто навчався в школах ка де бе, так як нинішній голова ес бе у Валентин Наливайченко. І скажіть мені, що ес бе у працює ефективно під час цієї страшної кризи, починаючи з Криму.
Друге, ми пропонуємо забрати з влади всіх людей, які очолювали районні комітети Радянського Союзу Комуністичної партії і обласні комітети комсомолу і вище. Ми пропустили цей крок двадцять років тому. Те, що зробили чехи, ми не зробили. І подивіться, де тепер Чехія і де знаходимося ми. Якщо говорити по прізвищах, то ця люстрація не застаріла. Сергій Тігіпко був керівником комсомолу. Петро Симоненко був керівником Компартії. Олександр Єфремов, головний сепаратист Луганська, був керівником комсомолу. Треба їх забрати і забрати всіх інших людей, які мають таке походження. Ще одна річ. Робота під час Майдану. Що ти робив у владі під час Майдану? Якщо ти був керівником районної ланки і вище, районного відділку міліції, районної адміністрації, районної прокуратури, ес бе у і так далі, до побачення. Ми не хочемо тебе бачити в органах влади. Бо ти бачив, що б'ють студентів, але не написав заяву про звільнення. Ти бачив, що арештовують людей, але не написав заяву про звільнення. І стріляти почали, ти теж сидів і бачив. Може, ти сам не стріляв, але ти знав, що це робить твоя влада. Йди. Четвертий критерій, який ми пропонуємо в законі про очищення влади. Підтримка окупації Криму, підтримка нападу на Одесу, підтримка диверсій на Донбасі. Не дай Боже ділом, тоді тебе просто треба судити. А якщо підтримав словами, то теж до побачення. Тобі не місце в державних органах влади України, бо ти не України хочеш. Останній головний критерій люстрації, який ми пропонуємо. Поясни майно своє і членів своєї родини. Ти суддя і твоя мама вісімдесятирічна володіє десятьма бізнесами? До побачення. Ти прокурор і твоя жінка має п'ятнадцять будинків, один з яких в Майамі. До побачення. Не можеш пояснити своє майно? Все, ми не будемо тебе бачити в органах влади. Оцей самий закон ми розробили і подали в парламент. Його подав наш однопартієць Юрій Дерев'янко, але ми домовилися зі «Свободою», з «Батьківщиною», з «Ударом», з іншими уламками партії регіонів, які зараз увійшли в наче в нову більшість, що вони теж підпишуться під цим законом, щоб це був їхній закон, щоб вони були зобов'язані за нього голосувати. Цього мало. Жодна сила в парламенті, повірте, я провів з ними не один тиждень в перемовинах, по-справжньому люстрації не хоче. Тому ми просимо всіх мешканців Хмельницького дев'ятого серпня, через одну суботу, в дванадцятій годині зібратися в Києві під українським парламентом і показати, що Хмельницький, Київ, Вінниця, Ужгород, Франківськ, всі міста України, навіть біженці з Донбасу, з Луганську і з Донецьку, вимагають люстрації. Якщо парламент побачить, що є багато людей, які цього хочуть, вони почнуть голосувати.
Втім, буде це зроблено цим парламентом чи ні, ми вже написали в своєму статуті, що всі ці критерії мають бути застосовані до членів партії. Не підходиш під будь-який критерій – до побачення. Ми не хочемо бачити тебе в партії. Ти можеш підтримувати наші ідеї, ти можеш голосувати за нас, але членом партії ти не будеш. Ще один критерій, який ми висуваємо для своїх майбутніх однопартійців – діяльність. На жаль, ми маємо дуже хоро- багато хороших хлопців, які приходять в парламент і нічого не роблять. Вони, можливо, і не крадуть, але нічого не роблять. Ще більше таких хлопців ми бачимо на диванах і в Фейсбуці. Політики мають бути дієвими, політики мають вміти об'єднувати людей, мають виступати в судах, мають робити мітинги, мають, якщо треба, приходити в кабінет до посадовців і викидати їх за шкіру. Таких людей ми хочемо бачити в партії. Якщо ви з цим погоджуєтеся, приєднуйтесь.